У Ніжині молоді лікарі отримали службове житло. В пріоритеті роботи міської влади – покращення медичних послуг та медобслуговування в Ніжинській громаді. З цією метою активно залучають в місто молодих спеціалістів та забезпечують їх службовим житлом.
Міська влада продовжує підтримувати наших працівників медичних установ, в першу чергу молодих фахівців, лікарів. І тому одним із видів заохочення для роботи в наших медичних закладах це те, що ми надаємо службове житло. Ми мали зустріч минулого тижня з цими молодими фахівцями-лікарями. Вони працюють, зацікавлені залишатися в Ніжині. І дійсно є таке і зобов'язання для них, що вони мають відпрацювати не менше 10 років на своїх посадах в наших медичних закладах. Тому я думаю, що це приємна подія, незважаючи от на дуже складні часи, в яких ми з вами перебуваємо і живемо, але місто знаходить можливості підтримувати наших молодих лікарів.
Однокімнатну службову житлову квартиру надали сім'ї молодих лікарів Дмитру Пемпку, який приїхав до Ніжина працювати лікарем з Волинської області, та його дружині, уродженці Сумщини Марині Андрюшкіній.
Незважаючи на епідемію, незважаючи на війну, міська влада знайшла ресурси і знайшла можливість для того, щоб слава Україні, слава
Подружжя працює сімейними лікарями в Ніжинському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Ордер на службове житло. Пане Дмитро, вітаю вас.
Дякую.
Успіхів в роботі і ключі вручаємо дружині як символу сімейного затишку.
Незважаючи на епідемію, незважаючи на війну, міська влада знайшла ресурси і знайшла можливість для того, щоб забезпечити молодих спеціалістів житлом. Це насправді, як на мене, найвищий рівень поваги до молодих спеціалістів. Саме тому від імені нашої молодої сім'ї я хочу висловити найщирішу подяку міському голові Ніжина Кодолі Олександру Михайловичу, Калініченко Оксані Андріївні, це директор нашого Ніжинського ЦПМСД, а також всім іншим причетним до цієї визначної події для нашої маленької сім'ї.
Дякую.
Двокімнатну службову житлову квартиру надали сім'ї молодих спеціалістів лікарю-інтерну ортопеду-травматологу Олександру Ляху, який є мешканцем Ніжина, та лікарю-інтерну-хірургу Іванні Лях, яка приїхала до Ніжина з Львівської області.
Вітаю, також бажаємо вам успіхів і всього найкращого.
Подружжя працює в Ніжинській центральній міській лікарні.
Ордер на службове житло. Вітаю, також бажаємо вам успіхів і всього найкращого.
Службовим житлом квартира вважатиметься 10 років, поки лікарі працюватимуть у ніжинських медичних закладах. Потім зможуть оформити її у свою власність.